Людину, котра пройшла великі тортури. 17, значить, і бачимо, як було з лісу, в лісі арестовано, почти викурили з лісу, і під самим лісом остання путь його прибіжище. Це навіть досить символічно. Він ніс прапор свободи, котрий зараз осяяв над Україною. Він приближав його. В цьому його велика сила і його побратимів, котрим мало кому удалося побачити світло. Його щастя в тому, що він побачив проблиски надії. Він бачив, він навіть плакав. Я бачив його сльози, щасливі сльози. Правда, на той час були великі сподівання і в нього, і в мене. Ну, не все збувається так швидко, як хотілося б. Але символ прапора, котрий ніс він, цей символ, котрий через Майдан пройшов, я лишаю йому. Хай він йому освітлює той останній путь, в котрому він буде у вишніх мирах. А перед і йому обіцяємо, ми постараємось довершити ту справу, котру їм не вдалося.